Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Буває так, що дві суперпотужних економіки жорстко конкурують між собою, борються, намагаються послабити один одного, забрати лідерські позиції, забрати економічну силу, ведуть торгівельну війну. І хто виграє в цій торгівельній війні? Буває так, що виграє третя сторона. Ну, подивимось з вами на торгівельну війну США та Китаю. Мексика в ній стає великим переможцем, кажуть в CNBC. Нові дані свідчать про різке зростання торгівлі між Китаєм та Мексикою на фоні торгівельної війни Китаю та США. Митні дані свідчать про значне збільшення обсягів сировини і компонентів з Китаю, які надходять до Мексики для переробки в повністю зібрані вироби, в готові товари, які потім транспортуються до Сполучених Штатів Америки залізницею або вантажівками. Ми бачимо, що все більше китайських компаній переносять свої виробничі потужності з Китаю до Мексики, каже Джордан Девард, президент компанії Redwood Mexico, яка спеціалізується на транскордонній логістиці. І він додає, що ці підприємства користуються також послугами китайських логістичних компаній, які надають послуги складування, управління запасами і доставки. Тобто працює це як ціла така екосистема. І вони можуть імпортувати деталі та сировину з Китаю, а потім виробляти з них готову продукцію в Мексиці на своїх китайських потужностях і потім відправляти ці товари до США. Вони додають певну цінність, да, тобто працюють в Мексиці, користуються перевагами угоди про вільну торгівлю між США, Мексикою та Канадою, так звана USMCA, щоб їхня продукція вважалась виробленою в Мексиці. Це називається ніашорінг. І оцей ніашорінг виробництва дозволяє компаніям змінювати походження товару, да, яке також називають економічною національністю товару. Коли компоненти або сировина імпортуються в країну, використовуються в ній для створення певного продукту, то вони проходять те, що називають суттєвою трансформацією. І місце виробництва вже нове, і вже воно визначає, які мита та інші збори будуть сплачуватися цього товару при його транспортуванні в іншу країну. Компанії, які імпортують китайські комплектуючі та сировину до Мексики і виробляють свою продукцію в Мексиці, матимуть на ній штамп «зроблено в Мексиці», а не «зроблено в Китаї». Щоб мати товар, який маркується як мексиканський, а не китайський за походженням, ви повинні суттєво трансформувати продукт. Тобто він має стати іншим продуктом. Тобто, якщо я отримую, наприклад, набір дерев'яних дошок, да, ну, такий у вигляді напівфабриката, так би мовити, да, із них виготовляється стіл, то це вже рахується як суттєва трансформація. Це вже продукт, який відноситься до іншої митної категорії, це вже продукт виробництва, зроблено в Мексиці. Зміна виробництва також змінює спосіб роботи європейських компаній по широкому спектру продуктів. У нас є європейські компанії, які раніше виготовляли тільки в Китаї, а тепер вони виробляють свою продукцію тут, каже Саймон Коуен, засновник і генеральний директор Henkel Logistics. За його словами, високі темпи попиту на ніашорінг, коли товари виробляються, упаковуються, відправляються в США з Мексики, зумовлені стратегією Китай плюс один, розповім вам окремо, і оцієї угоди про вільну торгівлю USMCA між Канадою, США та Мексикою. Дані аналітичної компанії Xeneta показують, що контейнерна торгівля між Китаєм та Мексикою зросла на 26,2% з січня по липень 2024 року, після зростання на 33% в попередньому 2023 році. Уявіть собі, на третину і потім ще більше, ніж на чверть. Яке зростання обсягів. За даними VesselBot, який також відстежує контейнерні потоки, на тримісячний період, квітень, травень, червень, припали найбільші обсяги мексиканського експорту до США в цьому році. Зростання попиту на контейнери для перевезення імпорту з Китаю в Мексику в першій половині 2024 року ще більше посилює підозри, що цей маршрут став таким чорним ходом, да, обхідним шляхом до ринку Сполучених Штатів Америки, каже Пітер Сенд, головний аналітик платформи Xeneta, який також підкреслює, що цей маршрут стає все більш популярним за останні півтора роки. За останні півтора роки, коли йде повномасштабна торгівельна війна між Сполученими Штатами і Китаєм, яку розпочав ще попередній, а можливо і майбутній президент Дональд Трамп, і продовжив президент Байден. Ну і, звісно, це відбувається на фоні президентських перегонів, коли кандидати сперечаються за те, хто буде більшим протекціоністом і хто краще розвине промисловість Сполучених Штатів. Угоди про вільну торгівлю та економічні альянси Мексики роблять країну привабливою для створення виробничих підприємств. Мексика має 13 угод про вільну торгівлю з 50 країнами, включаючи оцю угоду про вільну торгівлю USMCA, а також угоди про вільну торгівлю з Євросоюзом, Європейською зоною вільної торгівлі, Японією, Ізраїлем, країнами Латинської Америки. Мексика також є членом Тихоокеанського альянсу, такий торговий блок, який утворений Мексикою, Чилі, Колумбію та Перу. Зростання торгівлі та виробництва між головним геополітичним і економічним суперником США Китаєм та їхнім південним сусідом Мексикою відбувається на тлі постійних політичних батлів, коли нові митні тарифи на китайські товари і навіть потенційні обмеження мексиканського виробництва через оцей китайський ніашорінг є ключовими питаннями передвиборчої кампанії колишнього, можливо, майбутнього президента Дональда Трампа. Президент Трамп форсує зміни в торгівельних відносинах між США та Китаєм, наголошує Джон П'ятак, віцепрезидент з питань консалтингу компанії GEP Worldwide. Він продовжує демонізувати Китай і дав зрозуміти, що буде діяти більш агресивно, каже П'ятак. Я нагадаю вам, що Трамп обіцяє у разі перемоги на президентських виборах запровадити митні тарифи проти китайських товарів понад 50-60%. Скажіть, хтось сумнівається, що він це зробить? Він вже запровадив 25-30%. Подвоїти цей тариф – це абсолютно реалістичний крок, тим більше, що справедливості раді треба зазначити, що президент Байден зберіг більшу частину торгівельного захисту, запровадженого Трампом. Його адміністрація також була агресивною у підтримці американських промислових галузей, таких як напівпровідники. Про це також наголошує П'ятак. А також вони ввели нові торгівельні бар'єри для технологій електромобілів серед інших сфер, включаючи медичні товари. Я записував про це відео, як Сполучені Штати, спочатку Трамп, а тепер Байден, по суті, сушать економіку Китая через оці величезні торгові мита на імпорт товарів з Китаю. І П'ятак зазначає, що дані показують, що імпорт з Мексики в США щорічно збільшувався на 20% і більше в період з 2020 року до середини 2024 року, на відміну від тенденції торгівлі між Китаєм і США. Імпорт безпосередньо з Китаю до США знизився з 17,7% до 13,5% з 2020 року до середини 2024-го. В результаті Китай перестав бути торгівельним партнером США номер один. Таким торгівельним партнером стала Мексика. Під час передвиборчої кампанії обидва кандидати говорять про введення більшої кількості торгових бар'єрів, а не меншої, підкреслює П'ятик. Експертка Лавлі заявляє, що додаткові тарифи мають негативні наслідки. Чим більше тарифів ми встановлюємо, чим більше відчуття хаосу ми створюємо, тим більше стимулів для виникнення чорного ринку, корупції серед чиновників в країнах, що розвиваються, наголошує Мері Лавлі, дослідниця Інституту Петерсона з міжнародної економіки. І уряд США переслідує потенційні порушення торгівельної політики. Якщо продукт зазнає незначних змін, і, тобто маскується, по суті, це під виробництво, і постачається до США, то його можуть визнати таким, що порушує американські компенсаційні та антидемпінгові мита, ну, з усіма відповідними наслідками, підкреслює Лавлі, посилаючись на нещодавні кейси з тими ж там сонячними панелями. Сплеск імпорту збігається з зростанням транскордонних вантажних перевезень з Мексики до США, особливо через Ларедо, штат Техас. Дані компанії «Мотів», яка відстежує рух вантажівок до північноамериканських дистриб'юторських центрів п'яти найбільших ретейлерів, свідчать про рекордний рівень перетину кордону вантажівками та обсяги наземного імпорту, що закріплює за Мексикою статус імпортера номер один в США на тлі скорочення китайського імпорту. Нещодавній звіт Moody's про ніашорінг виявив низку оголошень автомобільних компаній, в тому числі наземних виробників, щодо планів інвестування в Мексику. Автомобільний сектор є ключовим гравцем в розширенні в Мексиці, ну і це стосується таких компаній, як Tesla, BMW, Ford, General Motors, азіатські виробники, включаючи BYD і Kia, відзначають в провідному рейтинговому агентстві Moody's. Уряд Мексики повідомив про 36 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій в 2023 Році, що на 27% більше, ніж в попередньому році. Уявіть собі, що таке 36 мільярдів? Ну, це практично стільки, скільки Україна залучила прямих іноземних інвестицій в чистому вигляді, да, тобто за вирахуванням відтоку, за весь час своєї незалежності. Тобто просто неймовірна сума припливу інвестицій до Мексики за один рік. Да? Чому йде такий приплив інвестицій? Тому що інвестують у виробництво. Тому що, звісно, що Мексика будує, розбудовує себе як виробнича країна, да? Тобто в сировинний експорт такі інвестиції не йдуть. Це дуже важливо розуміти і враховувати нашій країні. У 2024 році до середини року ця цифра прямих іноземних інвестицій склала рекордний 31 мільярд доларів. Це є новий рекорд за даними мексиканського уряду. Трамп погрожував запровадити 100% мита на транспортні засоби, вироблені в Мексиці. До речі, Байден це зробив по відношенню до китайських електроавтівок. Тепер Трамп шукає, як перекрити лазівки через Мексику. Під час нещодавніх президентських дебатів Трамп повторив заяви, які він робив в минулому, про те, що мексиканське виробництво пов'язане з Китаєм. Вони будують великі автозаводи в Мексиці, в багатьох випадках вони належать Китаю. Вони будують ці величезні заводи. Вони думають, що завдяки ним, цим людям, адміністрації Байдена, вони зможуть продавати свої автомобілі в Сполучених Штатах, каже Трамп. Генеральний директор Тесла, великий прихильник Трампа Ілон Маск, оголосив про те, що ставить на паузу гігафабрику Тесла в Мексиці в Монтереї. У фінансовому звіті компанії за перше півріччя Маск заявив, що невизначеність навколо митних тарифів робить недоцільним значні інвестиції в завод Тесла. І Тесла заявила, що вони нарощуватимуть виробництво на своїх існуючих заводах у Фремонті, Каліфорнія, та Остіні, штат Техас. Ну, це насправді те, чого і прагне Трамп, про що він заявляє, що треба розвивати промисловість, б, треба її розвивати в Сполучених Штатах Америки, а не десь в інших країнах, тому що це робить економіку сильною, більш технологічною, більш розвинутою і більш домінуючою в світі. Volvo, мажоритарним власником якої є китайська материнська компанія Geely, минулого місяця оголосила про плани будівництва заводу з виробництва вантажівок в Монтереї вартістю 700 мільйонів доларів США. Виявляється, що Мексика стала критично важливою для ланцюгів постачань. Ухилення від митних тарифів не єдина причина зростання ролі Мексики як торгового каналу для Китаю, оскільки фахівці з логістики все частіше використовують мексиканський маршрут для захисту своїх ланцюгів постачань, каже Пітер Санд, аналітик платформи Xeneta. Мексика знаходиться в центрі уваги американських імпортерів, які намагаються впоратись з ризиками, з якими вони стикаються через підвищення митних тарифів і трудовий конфлікт на сході США і узбережжі Мексиканської затоки, де є загроза страйків, каже він. Серед найбільших компаній-експортерів з Мексики до США – Тесла, шинні компанії, такі як Pirelli, Michelin North America, дочірня компанія Hyundai і Kia Mobis Parts America та інші.
Чарльз Вандерстіне, президент Maersk North America, заявив, що цього року спостерігається неймовірне зростання торгівлі між Мексикою та США. Ми говоримо про зростання в цілому на двозначні цифри, каже Вандерстіне. Зростання в Мексиці є реальним. Певний вплив може бути пов'язаний з митними тарифами, але в цілому ми бачимо потужний розвиток мексиканської економіки. В березні компанія Maersk оголосила про відкриття нового складу в Тіхуані, Мексика, який оптимізує зростаючий обсяг транскордонної торгівлі. Новий склад орієнтований на транспортування товарів технологічно-автомобільного роздрібного секторів і сектору товарів повсякденного попиту. Великий масштаб. Там об'єкт 402 тисячі квадратних футів в Ель-Пасо, штат Техас, для підтримки зростаючого попиту на логістичні послуги на кордоні. За даними Moody's, за останні 3 десятиліття вартість мексиканського експорту зросла більш ніж в десятеро. Вдумайтесь, в 10 разів збільшився експорт Мексики. Причому, знову-таки, значною мірою він не сировинний. Торговий баланс з Мексикою з США значно покращився з дефіциту 2,4 мільярда в далекому 93-му році до стратосферного профіциту в 234 мільярди доларів у 2023 році, йдеться у повідомленні. Тобто оцей профіцит торгівлі Мексики з США, він, ну, фактично там в рази в рази більше, ніж загальний сукупний експорт України в наші самі кращі роки. Ми на піку експортували товарів і послуг там на 80 чимось мільярдів доларів, а в Мексиці профіцит торгівлі тільки з США 234 мільярди, уявіть собі. Moody's також відзначила, що прямі інвестиції та реінвестиції США в Мексику зросли з 3,5 мільярдів у 1993 році до 20 мільярдів у 2023. 10 основних товарів, які експортуються з Мексики до США, вони охоплюють транспортні засоби, комп'ютерну техніку, електронне обладнання, запчастини до них, вимірювальні інструменти. Тобто на перших позиціях експорту з Мексики до США не сировина, не як у нас в Україні, там зерно, руда, зола, кукурудза, невідомо що, що ми експортуємо до Європи і до інших країн. Да? Мексика експортує до США оці промислові товари, і тому вона залучає такі колосальні інвестиції. Тому що інвестиції приходять туди, де треба будувати виробництво, де треба робити якісь дослідження, де капіталомісткі, високотехнологічні види діяльності. Навіщо інвестувати в сировинну економіку? Що там інвестувати в це голе поле, щоб щось вирощувати, розумієте? Нам треба брати ці уроки у Мексики дуже серйозно. Мексиканський маршрут вантажних перевезень теж є вигідною дуже річчю. Він Цей маршрут для вантажоперевезень може знизити витрати для компаній, які транспортують товари з Китаю до США, дозволяючи уникнути додаткових тарифів. Тобто тут Мексика бере на себе роль і логістичного хабу, не тільки виробничого. Після того, як морські контейнери опиняються на сушу, американські вантажовідправники можуть прийняти рішення про безмитне перевезення контейнерів вантажівками або ж залізницею до США. Наприклад, перевезення контейнера морем з Мексики до США коштує приблизно від там 3900 доларів до 6100 доларів вантажівкою та 2700 доларів залізницею. Для порівняння, доставка з Китаю на західне узбережжя США обходиться у 6,5 тисяч доларів, а на східне узбережжя 9,5 тисяч доларів. Тим Робертсон з DHL зазначає, що транспортування контейнера з Азії до Мексики коштує приблизно 4200 доларів, а доставка з Мехіко до США ще близько 4000. Він також наголошує, що крім вартості важливі інші фактори – надійність, час доставки і так далі. Але які загрози несуть американські вибори? Як вони будуть перевіряти на прочність торгівельну угоду оцю USMCA, Мексика, США і Канада? Ян Аройра, директор стратегії Freightos, пояснив, що збільшення поставок китайських товарів до Мексики пов'язане з геополітикою, перебудовою ланцюгів постачань та економічними можливостями, які з'явились під час пандемії. За його словами, не лише іноземні, а й американські компанії використовують Мексику для зниження витрат, як вони раніше використовували Китай. Він також підняв питання, чи майбутня адміністрація США не перегляне можливість транзиту азійських товарів через Мексику за умовами оцієї угоди про вільну торгівлю USMCA. Ключова умова цієї угоди передбачає, що до липня 26-го року має відбутись її перегляд. Якщо якась з трьох країн, да, Мексика, Канада, США, вирішить не продовжувати угоду, це викличе роки невизначеності щодо майбутнього торгівельного маршруту. Евелін Суарес, експерт з торгівельного права, зазначає, що Китай активно використовує Мексику як платформу для експорту продукції, і ця тема, ймовірно, стане предметом обговорення на шестирічному перегляді угоди. За словами Аройра, якщо угода буде продовжена, роль Мексики в північноамериканському ланцюгу постачань буде тільки зростати, збільшуючи потік китайських товарів через Мексику. Через можливі додаткові тарифи в разі перемоги Трампа на виборах, компанії вже зараз починають заздалегідь відправляти товари через порти Мексики. Прес-секретарка кампанії Трампа Кароліна Левіт заявила, що він знову націлений на укладення вигідних для США торгівельних угод, тоді як адміністрація Гарріс Байдена дозволила Китаю обкрадати США, на її думку. Кампанія Гарріс, до речі, не відповіла на запит про коментарі CNBC. Логістичні компанії, в тому числі DHL, Maersk, Uber Freight, ITS Logistics, розширюють свою присутність, щоб скористатися додатковими можливостями вантажоперевезень в Мексику із Мексики.
Але яка ж перспектива оцього тренду зростання торгівлі між Мексикою та США, розміщення заводів в Мексиці, залучення Мексикою шаленого обсягу прямих іноземних інвестицій? Хеміш Вудроу, керівник відділу стратегічної аналітики компанії «Мотів», каже, що Мексика буде найбільшим імпортером до США щонайменше до 2030 року, а попит на штучний інтелект, там, де відбувається ключове технологічне суперництво США з Китаєм, тісно пов'язане з питаннями національної безпеки. І це може сприяти подальшому зростанню цього попиту. Виникне потреба в більшій кількості заводів з виробництва комп'ютерної техніки, комплектуючих, і ми можемо побачити розвиток більшої кількості виробничих і складальних підприємств в Мексиці, наголосив Вудроу. Враховуючи стратегічне розташування Мексики, її близькість до США, ми можемо уявити подальше зростання цього сектору та мексиканського імпорту в цілому, оскільки Мексика розширює свою роль у виробництві і постачанні цієї продукції до США. Все це може зберегти за Мексикою статус імпортера номер один в США до кінця десятиліття. Експерти зазначають, що цілком передбачувано, коли на країну накладають тарифи до 25%, так як США наклали на імпорт з Китаю або навіть вище, то виробники будуть шукати стратегії, щоб уникати цих тарифів. Що ми бачимо? Чи стала Мексика таємним ходом, таким обхідним шляхом до ринку США? В певному сенсі так. Чи порушує це будь-які домовленості? Майже напевно, що ні. Чи буде так тривати і надалі? Очевидно, що це буде залежати не тільки від економічних факторів, а значною мірою від геополітики та безпекових міркувань. До речі, нагадаю вам, що країни, незалежно від їх участі в угодах про вільну торгівлю, світовій організації торгівлі і так далі, і так далі, вони можуть робити виключення з загальних правил вільної торгівлі, спираючись на засади захисту національної безпеки. До речі, саме до цього аргументу ми звертались, коли запроваджували в Україні заборону на експорт лісу кругляка. І це спрацювало. Шановні друзі, ми з вами бачимо, як Мексика через входження до західного олігону, до американського олігону, через те, що вона знаходиться на правильній стороні історії, виграє від шаленого протистояння торгівельної війни і жорсткого суперництва Сполучених Штатів і Китаю. Мексика залучає інвестиції, розвиває своє виробництво, покращує свої експортні показники, розширює свій економічний простір. Ну і очевидно, що це буде призводити до покращення і соціальної ситуації в країні. Я думаю, що Україна має цілитися в такий рівень амбіцій в Європі і дивитись на цю роль також, тому що загострення конкуренції США і Китаю, Європи і Китаю буде призводити до того, що будуть виникати нові можливості, в першу чергу в частині середньотехнологічних виробництв. І значною мірою Україна може стати таким європейським серйозним виробничим хабам. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економічний розвиток, про міжнародні стосунки, про технології, інновації та майбутнє економіки. Дякую, до зустрічі.